Це третє відео і останнє на сьогодні. Во, коротше, я зробила одну штучку по своєму ютуберу. Ті, хто його знають, вони мають впізнати, який то канал. Китайози, вітаю вас. Вибачте, я котика не вмію вирізати. Бляха. Лице треба зняти, я не хочу. О. Ну, впізнали, хто це? Та ё-моё. Вот. Я ще й котейку зробила. Якщо що, я забула, як котейка його виглядає, от зробила по-своєму. Так, поки що ставимо його за кадр, якщо що, я буду ще й історії з ним робити. Так, поставили його, якщо що, це друга сторінка в зошиті. Ставимо це котика поки що на другий край стола. Він кушкає. Якщо що, це рис. Ням-ням-ням-ням. Тепер коті дає. Ням-ням-ням. Так, все. Знову ставимо їх за кадр, перегортаємо. Так, ставимо його митись. Почекайте трохи, мені прийдеться магію монтажа примінити. Три, два, один. Він зараз миється, скоро буде.
Полчаса спустя.
Все, він помився, зараз будемо кота мити. Давай я тримаю, ти мий. Молодець, помив кота, і він навіть тебе не царапнув. А тепер відмиваємо від піни. Ой. Та ёб твою ж. Мамо, ми пішли гуляти. Добре.
3 часа спустя.
Ми вернулись. Добре. А тепер быстро митися.
Ещё один час спустя.
Мама, ми вже на кухні. Добре. Їж. Ням-ням-ням-ням-ням. А тепер спать. Бо ви і так обід проварганили. Це вечеря вже. Бо ви 3 години прогуляли, а ви в 6 ранку пішли в школу. А кіт гуляти ходив, поки тебе не було. І тепер, коли всі заснули, всім пока! Післязавтра будуть нові відео, три теж.